Усім привіт, мої любі! Продовжую я саджати свої Laelia purpurata. І тут поки... Зараз, секунду, поставлю відмочувати з цього монстра. Ух ти, пролазь, будь ласочка, обережно, ніхто не ламається, так? І не падає, не падає з водою на підлогу. Так, <laughs> повертаючись, дивіться, дуже маленька коренева, от якраз начебто ідеальний під неї горщик, подивіться. Прям супер-пупер горщик, але мені він не підійде. Ну, те, що тут ростик впирається, то, в принципі, Бог з ним. І тут збоку він дасть бруньки, і треба буде пересаджувати це, звісно. От, але біда буде в тому, що я точно знаю, що влітку воно в мене буде занадто пересихати. Я не встигну вчасно його полити. Якраз коли йому це буде треба, бо воно буде активне, воно буде щось нарощувати собі, щось це корінці і дорощувати оцей пагін. І начебто все ідеально, але не в наших умовах, коли літом добряче за 30, а на балконі ще й через це вологість. Я візьму отакий горщик, от бачите? Але я не візьму без дірок. Я візьму саме отакий дірчастий, щоб зайва волога не застоювалась. І в ньому буде вологіше, ніж там. Буде більше місця для того, щоб воно розрослося. Так, тут ще на кілька ростиків. От. Але при цьому я його в цьому не заллю завдяки оцим дірочкам. І це той варіант, де не буде теж дуже багато дренажу. Бо, знову ж таки, ну, я знаю вже свої умови, знаю, як я поливаю і знаю, як кора буде просихати. Тому я знаю, що якщо я тут зроблю багато дренажу, то воно буде занадто сухим. От, і не буде відрізнятися <laughs> від того горшечка. Тому тут мені треба зробити не дуже багато дренажу, плюс у мене досить, дивіться, фракція немаленька. От. Тому я можу собі це дозволити, і я оцю штучку вже знаю просто по своєму досвіду. Так? Тому я посаджу от в такий більший і матиму змогу його зайвий раз не турбувати. Хай він росте і нарощує коріння. Я, чесно кажучи, вже знову ж таки по досвіду знаю, що коли в тебе гарна кора, яка не псується швидко, якщо немає ніякого форс-мажору там з грибковими, ти добре знаєш свою мову, ти знаєш як, то можна саджати трошечки на виріст, да, підбираючи, пограючись, знову ж таки, з досвідом, правильно співвідношення кори, дренажу і так далі, і так далі. Да, і ти зайвий раз не чіпаєш цю рослину, і вона може в цьому горщику у мене там 2-3 роки рости. Я її сильно чіпати не буду. Знову ж таки, начебто пурпурати ростуть швидко, але я тут закладаю адаптація, тому це не буде вау, дуже швидко рости.
По-друге, і перший рік. Я десь закладаю завжди перший рік на туди-сюди, поки вона звикне до мене, до моїх умов, переживе той стрес, який отримала, поки їхала. Emotional damage, <laughs> психологічна травма. Ой, не смішно, не смішно. Так, і другий рост вже буде, в принципі, більш-менш краще рости, ніж оцей. І вже третій рост буде вже добре коріння з нього, і рослина вже буде, скажімо так, гарно устаткована, тому тільки тоді якраз теоретично буде момент, коли воно доросте до кінця цього горщику, і можна буде пересадити і підібрати вже більш кращий варіант. От. Ну, а поки отак. На цьому сьогодні все. Щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.